Вітаю, друзі! Давайте з вами подивимося, для чого Трампу так потрібна Ґренландія? Чому він так вчепився у Канаду і хоче приєднати, зробити її п'ятдесят першим штатом? От цікаво, навіщо він це все робить? Навіщо йому потрібна Канада, навіщо йому потрібна Ґренландія? Він успішно відстоює, відстоює кордони. Він успішно, знаєте, як кордони в інформаційному просторі. Ну, людині треба <laughs> відстоювати себе в інформаційному просторі. Бути успішним, да? Успішним в, скажімо, знаєте, як скажуть, в заливанні в уші, да, чогось, якоїсь, ну, дуже хорошої новини. От він ллє в вуха людям хорошу новину. І от за рахунок цього він тримається, як він думає, так, да? Відстоювання кордонів. Результату все рівно не буде. А знаєте, що я ще скажу? Він займається цією тріпологією для того, тому що він не може відстояти успіх для України, він не має результату. Тому йому, можливо, навіть, навіть, знаєте, як, треба переключити інформацію, да, переключитись на щось інше, говорити про щось інше, тому що немає успіху в Україні, да, успіх немає в Україні. Ось так. Ну, і тому що, знаєте, як я скажу, агент Краснов ллє інформацію, яка взагалі не потрібна. Тобто, можливо, знаєте, як ще скажемо так, агент Краснов відволікає увагу від е, України, відтягує успіх від України. А домовились так говорити, домовились так, так робити. Йому, йому, йому так порадили. Нема ніяких змін. По Україні потрібні, і він говорив, да? Він, він теж обіцяв по Україні, дивіться, зробити якісь реальні зміни. А змін немає, ось вона карта говорить, нема змін. Да? Говорили, говорили, а, а дій немає. Тому треба переключити увагу. Ось ідея така, да? Ідея. Така ідея є. Переключитися на щось інше, активувати ідею.
І тут, бачите, йому м, ідея активована, <clears throat> вона йому як, е, йому як порадили ось, ось так робити. Да? Ось говори так, відволікай увагу від, від України. Да? От ідея вливається в вуха агентурі. Так визначилися говорити. Е, Так визначилися говорити, треба відійти від ідеї по Україні, да, і досить активно включитися в іншу сферу. Е, Знаєте, як м, розпочати щось, щось нове. Людина, м, людина керована. По колісниці це людина, яка керована. Тобто, дивіться, е, тут так скажемо, завдання агентурі, яка ідея? Ідея відійти від України, е, досить активно змінити цілі і плани, да, свого руху. Тобто залиш Україну, рухайся тими, е, е, ну, стосовно тих цілей і планів, які вже визначені. Тому що колісниця – це коли точно знаєш, чого ти хочеш. Да? А це ж сплановано і визначено. Тому рухайся туди, ми домовлялися з тобою, що ти повинен рухатись туди, куди ми тобі скажемо, яку ідею активовувати. Вона йому й даром не нужна, та Ґренландія і та Канада. Все це інформаційна операція для того, щоб переключити ідею на щось інше, відійти від ідеї по Україні, ось вона Україна випала, да, від змін, від перемоги, від успіху, відійти. От і все. Це інформаційна така, м, знаєте, як кажуть, інформаційна операція, яку влили в вуха. І знову, і знову активно починає мусолити тему Канади. Він же розуміє прекрасно, що ніхто нічого, йому ж не, ну, ні Конгрес не дасть робити, тому що це проти е, законів, проти законів. Він- Вони можуть робити тільки в рамках закону. Конгрес не дасть, там же ж дуже великі важелі протидії у, у Трампа. От для чого він це робить? Це, це все сплановано, це цілеспрямовано. М, Так, як довго буде грати Трамп цю гру? Це вже тягнеться давно. Старі друзі. Тут розчарування, є, о- є острахи, є, розч- є певні страхи, є розчарування, які тягнуться давно вже.
Для того, щоб створити ситуацію. Дьявол створює ситуацію, ось що. Давні друзі з дьяволом. Бачите? Ну, Кремль. Дьявол у мене Кремль. М, Створюється ситуація маніпуляцій, да? Спеціально створюється ситуація маніпуляцій. М, І, знаєте, оце, оце все, що відбувається м, стосовно Гренландії, стосовно Канади, все воно пусте. Це для того, щоб переключити, відволікти, відтягти, переключити увагу з України на інші об'єкти. А оця ситуація, яка, яку зараз мусолить Трамп, вона взагалі йде пустою. Нічого там не буде, нічого там не вигоре взагалі абсолютно. От і все. Що тут говорить? Що тут, що говорять карти? М, Чим ця ситуація вся закінчиться от, е, з Гренландією і, е, і з Канадою, да? Пус- Попусту. Все це зруйнується, дивіться. Ось так. Ця ідея, вона, вона е, взагалі буде зруйнована. Ну і тут іще я так скажу, що е, дьявол несе пустоту і руйнування. От, ситуацію, яку створює Кремль, це руйнація, це пустота, е, немає, немає результату і так далі. Ієрофант. Е, Знаєте, я так скажу. Він буде, е, Трамп е, буде триматися за те, що є по факту. Ось так. І все. За те, що є по факту. Отже, я вам скажу так, як підсумовуючи цей розклад, я скажу так, що це сплановано. Раз тут випав Ієрофант, да, це порада, порада Кремля. Е, Це йде як операція, як е, спецопе-, інформаційна спецоперація, скажімо так, для того, щоб відволікати від України, від вирішення успішного вирішення питання по Україні. Все це фігня, яка не стоїть е, виїденого яйця, як кажуть, да? Ось так. Дякую за увагу. До побачення.